Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. За 2 роки війни він отримав 5 поранень і зараз проходить реабілітацію, аби знову повернутися на фронт. Про бійця на псевдо Нота, який боронив запорізький напрямок, за мить. Ворог нещадно атакує об'єкти енергетики в Україні. Яка нині ситуація в енергосистемі, розкажемо у випуску. Рік тому в Запоріжжі відкрився центр допомоги дітям ВПО «Теплі долоні». Про досягнення закладу за цей час за мить. Починаємо з оперативної інформації по Україні і Запоріжжю зокрема. Вночі росіяни вдарили по житловому сектору Харкова ракетою С-300. Постраждало двоє людей, дитина 11 років та 72-річна жінка. Пошкодило щонайменше 20 приватних будинків, 3 з них загорілися, ще 2 зруйновані повністю, один частково. Загалом вибито більше ніж 300 вікон, без світла залишилося майже сотня осель.
Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнав 21 населений пункт Харківщини: Петропавлівка, Степова Новоселівка, Берестове та інші. Авіаційних обстрілів зазнали населені пункти Веселе, Вовчанськ, Вовчанські хутори.
Росіяни посилили обстріли на північному напрямку. Російські терористи намагаються зайти в 6 населених пунктів на півночі Харківщини. Бої розпочалися о 5 ранку і тривають дотепер. Їх стримують ЗСУ та прикордонні загони. Про це повідомив президент України під час брифінгу. Мета росіян полягає у створенні 10-кілометрової буферної зони на прикордонні. Передусім ворог завдає ударів по місту Вовчанськ, зазначає начальник Харківської ОВА Олег Синєгубов. У місті почали евакуацію, адже всю ніч тривали обстріли з кабів, РСЗВ та артилерії, були спроби ДРГ прорвати кордон.
Росія почала нову хвилю контрнаступальних дій на цьому напрямку. Україна зустріла їх там нашими військами, бригадами і артилерією. Важливо, що вони можуть збільшувати і підтягувати ще сили в цьому напрямку, це факт. Але наші військові, військове командування знали про це і розраховували свої сили для того, щоб зустріти вогнем ворога. Зараз йде жорстокий бій в цьому напрямку. Артилерійським вогнем, з того, що мені відомо, на Сьому ранку, десь сьома, восьма ранку. Ми її зустріли вогнем.
Збройні сили України впевнено тримають позиції, не втрачено жодного метра. Угрупування противника не становить загрози для Харкова. Його сил вистачає лише для провокацій на північному напрямку. Усі органи влади працюють, перебувають на місцях та виконують свої обов'язки.
На цих кадрах можна переглянути один із щоденних епізодів відбиття штурму рашистів в районі Соловйового Донецької області. Спочатку в село залетів та був уражений танк Т-90М, почала працювати наша артилерія, над ворожою піхотою нависли дрони, до штурму приєдналися ще два танки, які згодом почали відходити, але їх наздогнали безпілотники. За піхотою продовжили візуальне спостереження, але воно довго там не живе.
На Авдіївському напрямку українські оборонці відбивали 28 атак противника в районах населених пунктів Калинове, Новоолександрівка, Сокіл, Новоселівка Перша, Уманське, Яснобродівка і Нетайлове Донецької області. На Новопавлівському напрямку сили оборони продовжують стримувати ворога в районах населених пунктів Костянтинівка, Водяне та Урожайне Донецької області, де ворог 7 разів намагався прорвати оборону наших військ.
Тим часом Чехія передала перший тренажер винищувача F-16 в одну із бригад тактичної авіації. Його основний модуль вже тестують та готують до експлуатації українські спеціалісти. Далі буде змонтовано гідравліку, кабіну, аби пілот максимально відчував реалістичність тренувального польоту.
Це не симулятор, це повноцінний авіаційний тренажер з реальною кабіною літака F-16 від компанії VR Giner. Льотчик чітко може відчути, де органи керування, які знаходяться, що він бачить в польоті, де які сигнали проходять.
Виконуємо зліт, проход по маршруту, вихід на ціль та застосування нашого озброєння. Зараз ми маємо ракети класу повітря-повітря, АМРАМ-120.
Переходимо до оперативної інформації по Запорізькому напрямку. 20 разів окупанти накривали з градів Магдалинівку, Малу Токмачку, Роботине та Новоандріївку. Внаслідок атак в Запорізькому районі поранено жінку. Загалом минулої доби ворог понад 500 разів бив по області.
Під ворожим вогнем перебували 8 населених пунктів, 320 артобстрілів завдано по території Червонодніпровки, Гуляйполя, Новоандріївки, Малої Токмачки, Роботиного, Левадного та Малинівки. Надійшло 17 повідомлень про руйнування житла.
В Запорізькій області чеченці відмовляються йти у наступ на Роботине. За даними розвідки, йдеться про одне з відділень 70-го мотострілкового полку, який вже тривалий час кидають у м'ясні штурми задля прориву оборони ЗСУ. Також, за інформацією Evocation Info, стало відомо, що в селі Радівонівка росіяни в дитячому таборі влаштували військову базу та тероризують місцеве населення.
Там розквартировано близько 200 окупантів та їхню техніку, а підходи до табору заміновано. Рашисти відбирають продукти у мешканців села та використовують їх як безкоштовну робочу силу для своїх потреб. Окупанти використовують цивільну інфраструктуру у військових цілях та тероризують мирних жителів, що є грубим порушенням міжнародного гуманітарного права.
Тим часом поблизу Поліг окупанти знищили власний зенітно-ракетний комплекс «Бук-М1». Через помилку росіян техніка загорілася, що призвело до детонування ракети та знищення установки. Екіпаж, на жаль, вцілів. Також на Запорізькому напрямку бійці 6-го загону Центру спецпризначення «Омега» знищили штурмові групи окупантів, які намагалися зайняти позиції в сірій зоні. По ворогах працювали як аеророзвідка, так і снайпери. Утилізують загарбників і аеророзвідники бригади «Спартан». Б'ють дронами не лише по техніці та окупантах, а й по місцях схову груп росіян.
На Оріхівському напрямку росіяни 19 разів атакували позиції українських воїнів у районі Старомайорського Донецької області та Роботиного Запорізької області.
Він отримав 5 поранень і зараз проходить реабілітацію, аби знову повернутися на фронт. Боєць на псевдо Нота боронив запорізький напрямок та разом з побратимом виніс з поля бою двох поранених захисників. Під час евакуації противник відкрив вогонь по групі. Про порятунок та бажання повернутися у військо продовжить Наталія Юр'єва.
Роман з позивним «Нота» родом з Енергодару. У 2021-му вступив до лав Національної гвардії України та служив у рідному місті. Вже за рік хлопець підписав контракт та став на захист держави від рашистів. Весь цей час Роман обороняв запорізький напрямок. Хлопець згадує, були й ризиковані ситуації. Зокрема, евакуація тяжко поранених бійців із сусіднього підрозділу. Поранені захисники фактично застрягли, бо були в 50 метрах від ворога та потребували порятунку. Нота згадує, навіть дістатись до позицій побратимів вийшло не одразу.
Ми намагалися спочатку підійти ночі, але нас їхні дрони, так би мовити, спалили і почали по нам мінометний обстріл. Ми відступили, чекали час. І це десь приблизно о 6 ранку ми знов вийшли, вже як почало світліти.
І йшли, тому що розуміли, що треба, нас там чекають, потрібно їх рятувати.
Подолавши більшу частину шляху за 150 метрів до місця евакуації, росіяни знову відкрили вогонь з мінометів та стрілецької зброї по нашим захисникам.
Ми спочатку заховалися в укритті, почекали деякий час, але все одно під свій страх і ризик ризикнули і побігли до них. Прибігли, там їх було двоє. Взяли швидко, перемотали, надали першу допомогу на носілки і швидко почали відступати.
Рятували поранених так само, як і добирались до них під ворожим вогнем та у супроводі рашистських безпілотників. Напруження зростало щохвилини, тож Нота запросив допомоги у підрозділів, що базувались поруч.
Я розумію, що взагалі нема виходу ніякого, я передаю по рації, що потрібна допомога якась. І добре, що всі сусідні позиції, які були поруч з нами, почали нас прикривати. І ми дуже, так би мовити, на характері просто витягнули всіх тих двоїх побратимів наших.
Разом з тим, інша складність полягає в обороні, додає військовий, адже часто буває так, що ворогів суттєво більше, ніж українських захисників.
Найскладніше було те, що під час оборон їх було набагато більше, ніж нас. Тобі ж під час оборони був такий момент, як нас було 8 чоловік, 4 нацгвардійця і 4 військовослужбовці Збройних сил України. І вони як почали на нас наступ, їх було около взвода, тобі ж 30 ворогів. І ми приймали оборону, і все успішно пройшло навіть без травм та загибелі.
Проте травми таки були. За весь час служби Нота отримав 5 поранень і навіть зараз боєць проходить реабілітацію. Додає, як тільки підлатає, одразу повернеться на фронт до побратимів.
Настрій бойовий, я тільки за туди повертатися, чесно мовити. Мені батьки говорять, що ти дурний, нащо ти туди знову лізеш? Ну, що робити? У мене такий характер.
Наталія Юрєва, телеканал МТМ.
У Запоріжжі планують об'єднати обласну клінічну лікарню з онкологічним та кардіологічним центрами. Таке рішення ухвалила Координаційна рада регіону з питань охорони здоров'я. Фахівці переконані, таке об'єднання покращить якість надання допомоги важкохворим. Проте з таким рішенням не згодні колектив та пацієнти Запорізького регіонального протипухлинного центру. Продовжить Артур Туркін.
Перед дверима протипухлинного центру зібралися стурбовані працівники. За останні роки у закладі зросла заробітна плата та з'явилися нові робочі місця. Відбулося оновлення технічної бази та почалася реконструкція відділень. Наразі медики побоюються, в процесі реформування всі надбання буде втрачено.
Ми дуже проти Цього, скажімо, реформування, яке на часі не має проводитися у прифронтовому місці. Ми розуміємо, що 50%, а може більше працівників нашого закладу будуть звільнені. Це дуже неприпустимо зараз. Ми працюємо, сплачуємо податки, з цих податків іде боротьба проти нашого агресора.
Пацієнти, які прийшли на прийом, також стурбовані ситуацією.
Я здесь лечусь уже шестой месяц. Благодаря этой больнице и персоналу мне поставили правильный диагноз и поставили правильное лечение. Все очень хорошо относятся, персонал отличный. Если это произойдет и как-то распустится или что-то, куда деваться пациентам, ну, не знаю. Здесь очень многие лечатся.
Почуйте, будь ласка, нас як пацієнтів. Не залишайте нас на одинці зі своєю бідою. Тому що цей центр, у мене була, ну, як уже опит звертатися до іншої лікарні. Ну, я скажу, що в порівнянні цей центр, ну, не можна його залишати. Тому як лікарі тут, ну, дійсно чуйні, вони правильно діагностують, правильно назначають лікування.
Наразі в регіональному протипухлинному центрі працює понад 400 фахівців. Протягом року тут проходять лікування близько 15 тисяч пацієнтів.
В рамках реформи наш заклад має 14 пакетів послуг з Національної служби здоров'я України. І взагалі після початку цієї реформи лікарня почала жити по-новому. І наразі колектив сам собі заробив вже, це офіційні дані Національної служби здоров'я України, у нас найвища середня заробітна плата по 2023 році серед всіх медичних закладів Запорізької області.
Приєднання протипухлинного центру до обласної клінічної лікарні має покращити якість надання допомоги важкохворим пацієнтам та розширити її спектр. Медичному персоналу теж не варто хвилюватись, скорочень не буде, запевняють в облдержадміністрації.
Лікарський персонал, весь медичний персонал, медсестри не будуть скорочені, тому що наразі в Запорізькій області, так само як і у всій країні, є недостаток і нехватка медичного персоналу, тому ми не можемо говорити про те, що якісь медичні працівники лишаться без роботи. Такого просто не може бути. Нічого не міняється поки що для пацієнтів, вони отримують там же послугу, де вони її отримували. Тепер в межах одного закладу пацієнт зможе отримати абсолютно весь спектр лікування. Тобто це і терапевтичне лікування між хіміотерапіями, і дообстеження, діагностика. Це все можна буде зробити в рамках одного лікувального закладу. Тобто це простіше для пацієнта. Ми прибираємо бюрократичні процедури перенаправлення пацієнтів між закладами.
Юридичну процедуру об'єднання лікарень планують завершити протягом кількох місяців. Пацієнти незручностей не відчують, запевнили в облдержадміністрації. Артур Трукін, Роман Котляр, Микита Дайнега, телеканал МТМ.
З початку травня в Запоріжжі загинули дві тварини від сказу. Це вже шостий випадок, зафіксований у місті з початку року, зазначають у Держпродспоживслужбі. За словами фахівців, переважно це домашні коти та собаки, а також безпритульні тварини. Жодна з них, на жаль, не була вакцинована. Загалом в області кількість інфікованих тварин вже збільшилася до 33 виявлених. Це, зокрема, єнотовидна собака, червона степова лисиця, коні, свійські тварини, а також домашні улюбленці. Спеціалісти Держпродспоживслужби додають, сказ вкрай небезпечне вірусне захворювання тварин і людини при несвоєчасно наданій допомозі завжди завершується летально.
Якщо у вашої тварини змінився стан, тобто або тварина стає лагідною, або навпаки агресивною, слинотеча, зіниці розширені, тварина ховається чи навпаки наближається до людей, тобто ви повинні звертати на це увагу. Якщо дика тварина, то в будь-якому випадку не потрібно контактувати з дикими тваринами і з безпритульними тваринами. Це стосується і собак, і котів.
Спеціалісти додають, якщо вкусила тварина, яку ви знаєте, необхідно промити рану господарчим милом та обробити антисептиком. Окрім цього, слід терміново звернутися до медзакладу. А за твариною встановлюється ветеринарний нагляд на 10 днів. Запобігти небезпечному захворюванню може лише вакцинація. У державних ветклініках щеплення безплатне. Там з початку року вакцинували 12 тисяч собак, на тисячу менше котів, 400 голів великої рогатої худоби та понад 100 дрібної. З метою профілактики та зменшення захворюваності на сказ в дикій фауні на території області триває весняна кампанія з пероральної імунізації диких тварин шляхом розповсюдження вручну приманок з вакциною.
Територія понад 1200 квадратних кілометрів, на якої розкладаються принади з вакциною, це 31 тисяча доз. Крім цього, фахівцями головного управління проводиться роз'яснювальна робота, а державними установами ветеринарної медицини проводяться щеплення домашніх тварин м'ясоїдних за ініціативою головного управління обласної державної надзвичайної протиепізоотичної комісії погоджено проведення щеплень не тільки м'ясоїдних тварин, а й домашніх продуктивних тварин, тобто це вівці, кози, коні і велика рогата худоба.
В Україні пошкоджено або знищено понад 800 об'єктів теплопостачання. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль.
Внаслідок постійних атак ворога втрачено 8 гігават енергогенерації в системі. Є втрати також у розподільчих системах. Аби відновити втрачене, необхідна колосальна сума – близько 1 мільярду доларів, зазначив посадовець. Загальні ж збитки системі сягають 12 мільярдів доларів. Влада вже почала підготовку до опалювального періоду та створила штаб, який координуватиме роботи з подолання наслідків російського енерготерору.
Наша мета – подолати наслідки російського терору, модернізувати, адаптувати систему паливно-енергетичного комплексу до нових викликів, зробити так, щоб восени і взимку в домівках українців було світло і тепло. Другий виклик – це потреба в нарощуванні допомоги від партнерів. Ми надзвичайно вдячні за все зроблене. У фонді підтримки енергетики України зібрано вже понад 410 мільйонів євро. Від USAID ми отримали допомогу, це, зокрема, 120 мобільних котелень, 91 когенераційна установка, 55 трансформаторів та багато іншого обладнання. Зараз стартує нова програма USAID для української енергетики вартістю 190 мільйонів доларів. Нам потрібно подвоїти зусилля в залученні ресурсів до енергетичного відновлення України. Має долучатись весь світ.
8 травня під час ранкових обстрілів критичної інфраструктури значних пошкоджень було завдано і об'єктам гідроенергетики. Укргідроенерго повідомило про виведення двох ГЕС з експлуатації після обстрілів.
Нас, безумовно, чекають виклики влітку. І ці виклики будуть, перш за все, пов'язані з дефіцитом потужності через пошкодження електростанцій. Якщо говорити про роботу магістральної мережі, у нас, по суті, вона працює без обмежень, окрім Харківщини, де ці обмеження зберігаються, і району Кривого Рогу, де є обмеження для промислових споживачів. Там ці обмеження пов'язані не тільки з атаками на підстанції Укренерго, а також із тим, що місцеву генерацію ворог також пошкодив або вивів з ладу.
У Запоріжжі комунальники завершили ліквідацію наслідків прильотів, що сталися 8 травня. Тоді внаслідок атаки були пошкоджені житлові будинки як на лівому, так і на правому берегах міста. Працівники Запоріжжя-Ремсервісу закрили вікна у 26 багатоквартирних будинках. Для цього з міського резерву використали близько двох сотень листів плит ОСБ. Також матеріали надавали і для ремонту, який люди виконували самостійно.
Щойно дозволила безпекова ситуація, працівники Запоріжремсервісу одразу виїхали у різні райони. Першочергове завдання – закриття плитами ОСБ пошкоджених вікон.
Фахівці робили обстеження, знімали необхідні розміри, готували матеріали та встановлювали у віконні отвори тимчасовий захист. На сьогодні основна кількість звернень до міського контакт-центру 1580 опрацьована. Всі звернення, майже всі, були опрацьовані вже в перший день. Вчора і ремонтно-виробнича служба, і муніципальна аварійна служба працювали так точково за додатковими зверненнями. Якщо такі заявки з'являться, ми одразу братимемо їх на опрацювання.
Одна із запорізьких лікарень отримала гуманітарну допомогу від німецьких благодійників. Доправили вантаж в Україну волонтери благодійного фонду «Сильна і вільна Україна». Допомога включає в себе всі необхідні розхідні матеріали, наприклад, маски та рукавички, кушетки, стільці, милиці, матеріали для перев'язок та лампи для операційних. Також медики отримали 30 багатофункціональних ліжок. 12 вже встановили у палати, де ними користуються пацієнти, ще 10 проходять процедуру обробки антисептиками, налаштування та тестування. Решта наразі на етапі збірки. Ця допомога є адресною і відправиться у відділення кістково-гнійної інфекції.
Це дуже гарні сучасні ліжка, які люб'язно нам надав благодійний фонд Blau-Gelbes Kreuz та лікарня Кранкенхаус Бетесда Мюнхен-Гладбах. Це сучасні ортопедичні функціональні ліжка, які регулюються, мають широкий спектр налаштувань та регулюються для того, щоб можна було підібрати найбільш зручне положення для пацієнта. Вони дозволяють транспортувати пацієнтів як в операційну, так і на додаткові дослідження. Особливо це стосується пацієнтів, які не можуть самостійно пересуватися.
Ця допомога була передана саме для відділення гнійної травми. Ми допомагали давно вже саме цьому відділенню. Ми звернулися за допомогою, відсняли теж ролик, показали саме наглядно потреби, які є у цього відділення, і нам допомогли підтримати такою масштабною допомогою, котра завдяки підтримці наших партнерів Blau Gelbes Kreuz ми змогли отримати їх і передати саме на це відділення.
Рік тому в Запоріжжі відкрився центр допомоги дітям ВПО «Теплі долоні». Щодня в хабі проходять розвиваючі заняття для дітей від 3 до 14 років, які через російську окупацію втратили можливість якісного навчання. Впродовж року кількість відвідувачів збільшилася з декількох десятків з двох громад до 150 з 5 районів Запорізької області. Впровадили тут також і арт-терапевтичні заняття як для малечі, так і для батьків. Детальніше про роботу хабу «Теплі долоні» та особливості організації занять для дітей розповість Вадим Сорвін.
How many fingers on two hands? How many fingers on two hands?
В ігровій формі щодня проходять заняття у дитячому хабі «Теплі долоні». Це урок англійської мови. У старшій групі разом із однолітками вже понад півроку уроки англійської відвідує Дар'я Смаковська. Влітку 22-го року дівчина виїхала із тимчасово окупованого села Борисівка Приморського району. В окупації навчатися було майже неможливо, каже Дар'я, тож у хабі надолужує втрачені знання.
В школі в нас друга програма, яку я зовсім не знаю, а тут мені поясняють ну, програму, яку я ще не знаю.
Мабуть, легше вдається. Нам дуже подобається, це неперевершено. Діти займаються, діти навчаються. В зв'язку з війною вони не мали змоги навчатися англійською вдома, бо вчителі ж то уїхали, то перейшли на сторону ворога. А так тут вони наверстали, як скажуть, всі свої знання. І я надію, що і далі ми будемо відвідувати, і нам все тут подобається.
За рік з моменту заснування освітнього осередку для внутрішньо переміщених дітей, а також їхніх батьків, освітній процес тут повністю перевели у розважальну форму. За словами педагогів, це відкриває нові можливості не тільки вкладати нові знання дітям, але й відволікти їх від подій, які провокують стрес.
Працювати з діточками, розвивати їхню творчість, розвивати розумово, гратися. Ми вчимося, навчаємось граючи. Ми малюємо, трішечки співаємо, трішечки танцюємо, розповідаємо казочки, драматизацію казочок. Ми рахуємо, читаємо по складах, але це все на килимочку. Це все так в ігровій формі.
Для того, аби емоційно розвантажити дитину та подолати травми, завдані війною, у хабі проводять арт-терапевтичні заняття із психологом, а також за можливості вирушають із дітьми на екскурсії та влаштовують відпочинок на природі.
Створюємо різні там виїзні заходи, майстер-класи, пікніки. Намагаємося періодично вивозити дітей в інші локації, щоб вони бачили, що своїми очима, що крім місця, де вони живуть, і Запоріжжя, в світі є ще багато чого цікавого. Ми возили дітей в Дніпро в планетарій, це їм дуже сподобалося. Ну, останнє 2 травня ми проводили в хабі майстер-клас по розмальовуванню писанок.
Рік тому у хабі «Теплі долоні» навчалися діти Приморської та Софіївської громад. Нині ж заняття відвідують близько 150 дітей із Пологівського та Бердянського районів. Це, зокрема, вимушені переселенці з Токмака, Молочанська, Чернігівки та Бердянська.
Було багато сподівань, і я хочу сказати, що вони не тільки виправдались, а вони зробили ще більше, ніж навіть планувалося. Дуже багато роблять для підтримки внутрішньопереміщених осіб, і особливо наших діток. То це мешканці і Приморської громади, і Софіївської громади, і Бердянського району.
Дуже багато розвиткових проєктів для дітей, тобто дітки можуть в достатньо безпечних умовах отримати додаткові знання.
За цей рік було зроблено дуже багато. Понад 100 дітей щонеділю безкоштовно отримують заботу і знання.
Працівники хабу «Теплі долоні» нині готуються до Міжнародного дня захисту дітей. Для вихованців організують свято, яке відбудеться у залі незламного хабу. Захід проведуть спільно із громадською організацією «Ротарі». Вадим Сорвін, Микита Дейнега, телеканал МТМ.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Побачимось на телеканалі МТМ.